Всім привіт! Це П Д Р від дяді Юри, дев'ятнадцятий випуск, котрий присвячується слухачам автошкіл. Розглянемо невеличкі секрети, яка несе в собі розмітка один одинадцять. Розмітка один одинадцять поділяє транспортні потоки протилежних або попутних напрямків на ділянках доріг, де перестроювання дозволено лише з однієї смуги, а також позначає місця для розворота, в'їзду і виїзду з майданчиків для стоянки тощо, де рух дозволено лише в один бік. Розмітка один одинадцять є комбінованою розміткою, яка складається з двох ліній – білої суцільної лінії та білої переривчастої. Зі сторони переривчастої лінії дозволено перетинати розмітку один одинадцять без будь-яких виключень. Тобто для водіїв, які знаходяться на смузі руху зі сторони переривчастої лінії, суцільної лінії нібито не існує. Зі сторони суцільної лінії водіям ні в якому разі не дозволено перетинати розмітку один одинадцять. Тобто для водіїв, які знаходяться на смузі руху зі сторони суцільної лінії, розмітка один одинадцять є аналогом подвійної суцільної лінії, перетинати яку не можна ні в якому разі. Звісно, треба пам'ятати про карт-бланш, який надає водієві пункт два чотирнадцять Е П Д Р, в котрому сказано, що водій має право відступати від вимог законодавства в умовах дії непереборної сили або коли іншими засобами неможливо запобігти власній гибелі чи каліцтву громадян. Але ж цей пункт дозволяє водієві порушувати будь-який пункт П Д Р при форс-мажорних обставинах. На щастя, такі екстремальні ситуації на дорозі зустрічаються дуже і дуже рідко. На цьому все. Всім оптимізму, здоров'я та щасливої дороги!